На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми щовечора ходить, а кум до куми щовечора ходить. Ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, не йди, не неси, де ж я його змелю, ой, не йди, не неси, де ж я його змелю. Ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, не йди, не неси, щоб не була бита, ой, не йди, не неси, щоб не була бита. Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, не йди, не неси, не тра суперечки, ой, не йди, не неси, не тра суперечки. Ой, кумцю моя, принесу я сала, ой, кумцю моя, принесу я сала, ой, прийди, принеси, я давно чекала, ой, прийди, принеси, я давно чекала. Ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, кумцю моя, принесу сметани, ой, прийди, принеси, милий мій коханий, ой, прийди, принеси, милий мій коханий. Ой, кумцю моя, принесу я гроші, ой, кумцю моя, принесу я гроші, ой, прийди, принеси, милий мій хороший, ой, прийди, принеси, милий мій хороший. На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми як ходить, так ходить, а кум до куми як ходить, так ходить.